Після освіти в медицину. Зустріч активістів з посадовцями тут була більш емоційна та бурхлива. Рада майдану кричала «ганьба» новопризначеному начальнику департаменту охорони здоров'я Якову Цуглевичу, який раніше був головним лікарем Кам'янець-Подільської районної лікарні. А все через його статки та нібито приналежність до партії регіонів. Також активісти вимагали люструвати губернатора за те, що не прислухався до їх думки і призначив на посаду свою людину. Сьогодні головного медика краю представляли підлеглим. Що з того вийшло, бачила Юлія Ангел.
Себе політичну фігуру назвав. Я привик працювати, зрозуміло працювати. Надавати їм медичну допомогу.
Представити нового начальника департаменту охорони здоров'я спокійно не вийшло.
Дивлячись мою працездатність первічного товариства.
На цю посаду губернатор Леонід Прус призначив Якова Цуглевича.
Маю сили, маю натхнення, маю бажання до співпраці з любими громадськими організаціями.
На офіційне знайомство з новим керівником з'їхались медики з районів та громадські активісти. Самі лікарі або підтримують нового начальника, або утримуються від коментарів. Ось що вони сказали вже після невдалого знайомства.
Це дуже розумна, порядна людина. От, він один із самих кращих менеджерів в області в медицині.
Добріша, ем, ви знаєте, великої душі людина. Я не знаю, не знаю, які в нього маєтки, не знаю, яке походження, я так не знаю його дуже близько матеріальний стан.
Без коментарів. Ми ще слухаємо і тих, і тих.
Вже традиційно не утримались від висловлювань, а навпаки були дуже красномовні активісти громадської організації «Рада Майдану».
Кам'янець-Подільський страшенно знає про вас одну думку, що ви хабарник. І хіба ми можемо дати вам доступити до того місця на роботу? Не можемо. Зробили із медицини департамент Хмельницької області став, став власним бізнесом.
Чому мене поставили, чому мене губернатор представив? Ну, то, напевно, тому що в мене найбільший досвід роботи, найбільше зроблено. Ні в кошик ніхто не приносив. Я вам відповідаю і можу тут на Біблії поклясти.
Вони вже чотири місяці відстоюють на посаді головного медика області нейрохірурга обласної лікарні Бориса Ткача.
Чи вам відомо, що вся громада, всі медики Хмельниччини в основному сто процентів проголосували і підтримали кандидатуру Бориса Васильовича Ткача, який не один десяток операцій зробив на, на Київському Євромайдані? Це людина честі, гідності, совісті. Ми знаємо, що ця людина надто порядна, глибокої моралі. І сьогодні такі, як Леонід Прус, сказав, що ця людина не мого кругу.
За Ткача активісти навіть губернатора побили.
Прус людей не послухав і призначив на посаду Якова Цуглевича. Чим він не догодив громаді, далі без коментарів.
Ми знаємо, що ви глибоко в душі переконаний регіонал. Були, є і залишаєтесь. Бо тому, що так любити посаду і так любити гроші, людина не має морального права.
У мене є така фотографія. От, хочу про це почути. І також хочу почути про ваші родинні зв'язки, де ваш брат е, знаходиться.
В інтернеті без проблем можна знайти статті про Якова Цуглевича та фото його маєтку. У селі Велика Слобідка на Кам'янеччині знаний хірург має садибу на березі Дністра. Там він полюбляв відпочивати після важкої роботи на минулій посаді головного лікаря Кам'янець-Подільської районної лікарні. Про це пише кам'янецький часопис «Ключ». В інтерв'ю виданню Цуглевич розповів про придбаний паром, швидкісний катер та любов до екстремальних видів спорту. Відпочивати із сім'єю полюбляє за кордоном, вірить в Бога та навіть відвідує святі місця в Ізраїлі, пише видання.
Живу в Кам'янці, незалежна людина і не бідна людина, абсолютно не бідна. І ти сьогодні. Але як не я піду, хто піде?
Цуглевич називає себе чесним і прозорим в роботі, тому не приховує, що все добро йому купив брат-бізнесмен із Росії.
У мене зарплата біля трьох тисяч, зарплата на ставка. Да. Три тисячі. У мене є катер, у мене є водні лижі, у мене є скутер, є, є. Я не говорю, що в мене немає. Це брат все купив, щоб я щоб мати відпочинок і все. Я, я, він бізнесмен в Москві.
Якщо брата бізнесмена Цуглевич не цурається, то приналежність до партії регіонів не визнає, а його прізвище й досі красується у списках депутатів-регіоналів на офіційному сайті Кам'янець-Подільської райради. Яків Миколайович цей факт у своїй біографії заперечує.
Питаєте, хто такий Цуглевич? Вони кажуть, Цуглевич Яша.
Мабуть, на офіційному сайті опечатка, пояснює він.
А в партії я ні, ні, не був в ніякій партії. Щось сказали, що в партії регіонів. Та не був я в партії регіонів. На офіційному станті хтось поставив. От
На захист нового керівника стали колеги-хірурги.
Таке перше представлення за двадцять років моєї роботи. Я думаю, що мене демократичне.
Таке це яке? Таке яке?
Я думаю, що мене всі знають, я професор Суходоля, головний хірург області. І моя хірургічна спільнота користує... Якщо ви будете говорити, я, я піду сяду назад. Значить, моя, хір... моя хірургічна спільнота, який зал був вдвічі більший, ніж тут. Всі завідуючі відділенням з кожного вашого регіону підтримали прямим голосуванням Якова Миколайовича.
це сьогодні розробляється.
Закінчилось представлення нового начальника департаменту охорони здоров'я на гучній ноті.
Туди війшли десять.
Представники Ради Майдану написали листа президенту і будуть відстоювати свого претендента Бориса Ткача на посаду головного лікаря області. Юлія Ангел, Андрій Шаповалов, новини Ті вісім плюс.